Щодня в мережі публікуються відео, де мобілізовані росіяни звертаються з чолобитною до Путіна. Незважаючи на рік війни, військовослужбовці продовжують вірити, що російське військово-політичне керівництво, яке відправляло їх як гарматне м'ясо на забій, не знає про те, що відбувається на фронтах. Люди вірять, що цар хороший, а бояри погані, і тому він не володіє повнотою інформації. Записуючи своє звернення, вони продовжують шанобливо називати кривавого диктатора Владимир Владимирович.
Уважаемый Верховный Главнокомандующий Владимир Владимирович.
Проте у низки мобілізованих почали відкриватися очі. На одному з нещодавних відео солдати розповідають, що вони готові масово сісти до в'язниці, але добровільно йти і гинути вони не бажають. Також на відео мобілізовані заявляють, що якщо їх спробують обманом вивести на передові позиції, вони розгорнуть свою зброю проти тих, хто їх туди відправляє.
Переводите, сажайте всех, блядь.
Попробуют вывести якобы не туда и закинуть попытаться, ну это будет пиздец. Это прощено не будет, просто вы понимаете, что мы столкнемся лбами. Мы к этому готовы, честное слово. Все готовы к этому?
Да.